Друзі, всім привіт! Останнім часом часто виїжджаю на морську риболовлю, люблю половити саргана. І ось останнім часом бували роздачі по п'ятдесят хвостів і більше, але вже три дні у нас в Одесі шторм. Штормить не дуже сильно, але коли ти знаходишся десь на березі моря, накриває добре волною. Але я ризикнув, вирішив сьогодні виїхати і декілька годинок покидати залізо. Рибачу я на спінінг тестом чотири вісімнадцять грам і достатньо жорсткий, щоб можна було протвічити приманки всередині тесту цього спінінга. Це десь десять-дванадцять грам. І ось сьогодні я використовував майже всю риболовлю пількери вагою десять грам. Клювали сарганчики маленькі, я їх відпускав, але залітали і тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Я вважаю, що від цього розміру вже можна забирати. І моя кохана дуже добре смажить цих сарганчиків, тож я їх заберу. І ввечері будемо вечеряти сарганчиками. Також при лові в мене частенько залітають ставридки, вони наздоганяють пількера і або багряться, або клюють на гачок. Якщо ви не рибак на саргана в Одесі, то ви, мабуть, не знаєте, що в нас тут роблять відвод від пількера, знімають ці гачки і роблять десять-п'ятнадцять сантиметрів, хтось більше, волосінь, і вже на цій волосіні е, трійничок. Тож сарган переслідує пількера і чіпляє щось маленьке, що пливе разом із цим пількером. Це е, гачок. Проводку я роблю швидку, ви можете бачити на відео. Сарган риба швидка, і він наздоганяє, можна твічити достатньо швидко, можна не боятися, що сарган не наздожене. Отака сьогодні вийшла рибалка, я намок майже повністю, я не очікував, що так буде. Довелося їхати мокрим додому, в мене не було у що передягнутися, і навіть камеру я використовував лише одну, бо екшн-камеру, якщо начепити з павербенком, то може накрити хвилею і все вийде зі строю.
Тож, отака сьогодні вийшла риболовля, мені дуже сподобалось. Клювало не так, щоб дуже гарно, але десяток сарганчиків додому я забрав. Тож, хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, можливо, подивитесь мою наступну риболовлю. Я на рибалку на саргана хожу два рази на тиждень, але рідко знімаю відео, тому що багато відпочиваючих і, ну, не дають познімати. А знайти місце ось, ось таке, де не буде людей, дуже важко в Одесі, але я його знайшов. Ви бачите, я не знімаю, що навкруги, тому що, ну, як познімаєш, завтра буде десять спінінгістів плече к плечу стояти, кричати, ругатися, воно мені треба. Ну все, отака була риболовля. До зустрічі у наступних відео.